П'ятниця, друге серпня, вісімсот дев'яносто перший день із часу повномасштабного російського вторгнення в об'єднаному марафоні розпочинає мовити канал один плюс один і новини від Т С Н зараз в ефірі. Семеро поранених у Дергачівській громаді на Харківщині. Росіяни зранку дроном поцілили в автобус, в якому їхали будівельники. Відомо, що один із поранених в тяжкому стані, а опівдні загарбники атакували Куп'янськ. Там одна загибла жінка, ще одна поранена. У селищі Золочів ворожий безпілотник влучив в дитячий садок, минулося без потерпілих. На Донеччині за добу п'ятеро поранених. Швидкі забирали людей з Богоявленки, Селидового, Іванопілля. У Кураховому руйнувань зазнали дванадцять багатоповерхівок, у Новогродівці чотири. Також є влучання в лінії електропередач, адмінбудівлі та хати. Дніпропетровщину росіяни атакували шахедами, артилерією та еф пі ві-дронами. В Нікопольському районі пошкоджені приватні оселі. У Херсоні опівдні окупанти скинули вибухівку з дрона. Загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік, літню жінку шпиталізували. Ще один херсонець звернувся до медиків після іншого обстрілу. По сімнадцяти прифронтових населених пунктах били росіяни на Запоріжжі, застосували авіацію, безпілотники, артилерію та реактивні системи залпового вогню. У п'ятнадцяти родин поруйноване житло. Російські загарбники наступають на різних ділянках фронту, зокрема, за інформацією аналітичного ресурсу Deep State, на найгарячішому Покровському напрямку. Там, за даними Генштабу, наші захисники відбили п'ятдесят три штурми. Утім, посилаючись на геодані, аналітики Deep State зазначають, що ворог просунувся біля Лисичного, Іванівки, Сергіївки, Желаного та водночас окупував, вочевидь, окупував Веселе. Водночас, за інформацією Генштабу, Зе Ес У зупинили спроби окупантів просуватися біля Пантелеймонівки, Воздвиженки та Яснобродівки. Тиснуть загарбники і на запорізькому відтинку. Там ворогу начебто вдалося просунутися в районі частково окупованого села Роботине, повідомляє Deep State. Важка ситуація на Курахівському напрямку. В Генштабі інформують, що там ворог сім разів намагався прорвати оборону в районах Красногорівки, Парасковіївки та Костянтинівки. Загалом на фронті сталося сто двадцять сім бойових зіткнень, і третина з них саме на Покровському відтинку. Цілодобове полювання на окупантів, водночас, коли ворожі очі є навіть у небі. На Оріхівсько-Токмацькій ділянці фронту важкі калібри і надалі мають вирішальне значення, а надто, якщо це броньовані і швидкісні танки. Та сама філософія застосування панцерників на полі бою, твердять воїни п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України, зараз докорінно змінилася. І багатотонні бойові машини в дев'яти випадках із десяти виконують артилерійські завдання, щомиті ризикуючи самим перетворитися на мішені. Як українським танкістам Карадагу вдається зупиняти ворожі атаки, бачила знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Кілометр на кілометр сплошна курява, тобто, ну, нема нічого. Так що, да, да, тут вони не жаліють градів. Все.
Тут були дитячі майданчики, магазини, сотні охайних приватних обійсть і не було рашистів. Натомість нині навколо суцільна руїна.
Просто на слух. Ми стріляємо умовно три снаряда, у відповідь прилітає дев'ять. Ну, це факт.
Московицька далекобійна артилерія безупинно щодоби розбиває на друзки і так уже розтрощені ущент Оріхів, Новоданилівку, Малу Токмачку. Основна ж війна на Токмацькому напрямку нині відбувається південніше, у полях.
Війна за якихось сто-двісті метрів посадки. сто метрів ми заберемо на одній ділянці, сто метрів вони заберуть.
Аби у них, російських окупантів, геть не було шансів віджати на Запоріжжі навіть сотню метрів української землі, танкові екіпажі Карадагу п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України чатують цілодобово.
Загружені. От, ну, сів, завів і поїхав воювати. Порядок?
Коли на бойових так, там завжди так, галасно, гучно.
Не лише гучно, але й як на долоні. Робота українських танкових екіпажів у полях на Запоріжжі – це нині ще й суцільні перегони з ворожими дронами.
Зараз працюємо як артилерія. Не можемо виїхати напряму на водку, тому що еф пі ві-дрони, поки ми проїдемо ці пару кілометрів на пряму наводку, нас підіб'ють.
Та навіть коли танкісти працюють із замаскованих закритих позицій, ворожі дрони повсякчас кружляють у небі у пошуках цілей.
Оце все врятувало все-таки машину?
Звісно, звісно. Якби цього не було зверху, було б значно гірше і важчі ушкодження.
Вони годину, як вийшли із зони ураження російських дронів, спробували самотужки, але не вийшло.
Метрів двадцять проїхали, він почав глохнути, заглушили, визвали евакуаційну машину, ну, другий танк.
Їх панцерник відмовився їхати не через технічні проблеми. Екіпаж саме готував машину до бою, коли у небі з'явився російський ударний безпілотник.
В момент работы, боевая позиция.
Ну, стояли на бойовій позиції, вилізли вкривати його гілками. І прилетів, да, і прилетів в цей момент, коли ми гілки ламали, ланцет.
Ну, мы, да, мы маскуем его обычно, да.
Одиночний, одиночний, так, найпевніше.
Струя вже пішла далі, палить весь метал.
Про те, що московити можуть навести артилерію або ж відрядити другий дрон, зізнаються танкісти Карадагу, не думали. Мета була урятувати машину і себе.
Та про це не думається. В той час про це не думається.
А гармата працювала?
Завжди готова.
З ним усе буде гаразд, запевняє Колос, командир танкового екіпажу п'ятнадцятої бригади. Доведеться, щоправда, ненадовго виїхати на ремонт, але панцерник механіки повернуть у стрій. Іншого трофейного вже полагодили і навіть перейменували на український манер.
Це Т сімдесят два, да, Б три. Я ще з ним так тісно контакт ще не налагодив. Ні. Трохи він буває...
Те, що з точки зору механіка водія залізний хижак трохи буває демонструє норов, лейтенант Хижак, командир бойової машини, називає зміцненням стосунків.
В общем, мы его подкорили любовью. Привели в порядок, и, слава богу, работает во благо нам.
Привели до ладу і, слава Богу, працює на благо нам.
У будь-якому разі взаєморозуміння з машиною екіпаж шукає гуртом.
Хижак, жолудь, а навідник?
Циган.
Це.
Відточувати взаємодію, зізнаються танкісти Карадагу, доводиться просто у бойових умовах. Вони лізуть.
То вони лізуть, лізуть, вони лізуть скрізь. Від танкістів бригади «Карадаг» по ворожим позиціям. Вогонь! Постріл! Зараз робота одна – не дати їм ще більше забрати нашої землі. Оце основна робота.
З Оріхівського Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Таким ви його ще не бачили.
Зараз зоомагазини, морожені, черв'як, все, все для них є.
Генерал української розвідки і його кіт, які перевіряють незнайомців на людяність.
Так.
Про тварин головного управління розвідки
Фіона була, Маргарита. І дві ніколи ми не називали.
та очільника ГУР ексклюзивно у Т С Н дивіться вже сьогодні у «Єдині головне».
Через скандал довкола столичного «Охматдиту» буде проведено новий тендер на відбудову корпусу лікарні. Про це сьогодні повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. На всі бюрократичні процедури піде понад двадцять днів. Терміни надзвичайно стислі, бо роботи слід розпочинати до холодів. Також буде створена наглядова рада, до якої увійдуть шість найбільших донаторів, а представники МОЗу та лікарні, пацієнтські організації, будівельники. А загалом на відновлення найбільшої лікарні «Охматдит» зібрано понад мільярд сто мільйонів гривень. Скандал розгорівся через те, що конкурс на відбудову виграла маловідома організація «Будтехнолоджі». Її обрали з-поміж чотирнадцяти інших, а при цьому компанія запропонувала найвищу ціну серед інших – це триста сім мільйонів гривень, а її статутний фонд – п'ять тисяч гривень та обмаль техніки. Інформація про це стала публічною, і тепер угода підписана не буде. Щоб відбудували дитячу лікарню, буде оголошено новий тендер.
Далі йдемо вже по процедурі, яка передбачена е, чинним законодавством. Оголошуємося через процедуру Прозоро. Публічно звертаюся до всіх компаній, великих забудовників, яких є спроможності спеціалісти, податися на цей тендер і взяти в ньому активну участь, щоб допомогти нам всім відбудувати Охматдит.
У реанімації Дніпра зустрілися батько із сином, що на різних напрямках боронили Україну. Вони обидва дістали поранення. Сину Іллі якраз медики відновлювали ушкоджену ліву руку, коли в тяжкому стані доправили батька Олександра. Уламки вразили його правицю та прошили легеню. Проте лікарі сподіваються, після операції і батько, і син зможуть повністю видужати та обійняти маму. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська продовжить.
Син та дружина поруч з Олександром у реанімації. Загроза для життя вже позаду.
Сильняшка. І такий він завжди спокійний був, завжди розсудливий. Головне, що живий. Все.
Син Ілля якраз відновлювався у Дніпрі після поранення на Бахмутському напрямку, коли дізнався, сюди у тяжкому стані везуть з передової батька.
Яблуко від яблуні недалеко падає. За батька дуже пишаюсь, він великий тигр, воїн, показав себе з інших сторін, такий був завжди спокійний, а робив великі діла.
Син добровольцем пішов ще у двадцять другому, за рік у війську був і батько. Електрик із Сум каже, відбивали штурм на Покровському напрямку.
Зняли позиції, відбивались. В один момент я поняв, що рука у мене не працює. Ну, тобто попав. Я переложив автомат вліво, ну, відбили, поняв, що в мене руки нема. Відказала рука просто.
А вже після евакуації з'ясувалося, не лише рука уражена, уламок пробив легеню. Як Олександр героїчно тримався попри все, лікарям розповіли побратими.
В бою достояв до кінця. Це просто чудо. Був скид з дрона, і уламок пробив його груди і зайшов в легені. Але він не кинув автомата, перекинув його на іншу сторону.
Два сантиметри ворожого залізяччя досі у його легені. Щойно стабілізували стан пораненого, лікарі почали готувати складну операцію, аби видалити усе зайве з мінімальними ушкодженнями.
Це невеликий розріз на грудній стінці чотири-п'ять сантиметрів, спеціальні інструменти, і під відеоконтролем на моніторі ми видаляємо згортки крові, а за допомогою магніту ми видаляємо ці сторонні тіла.
Крім того, рятують й уражену руку.
Вже добре з рукою, да? А можете зжати сина? Ліва рука пошкоджена. У батька права. У батька права, так що дві руки для мамки є.
Лікарі певні, Олександр зможе дихати на повні груди і разом із сином відчувати силу кожен в обох своїх руках. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Без стресу і без черг за принципом єдиного вікна у столичних ЦНАПах запрацював адмінсервіс «Ветеран». Відтепер і ветеранам, і членам їхніх сімей надаватимуть послуги в стислі терміни. Найголовніше, вони зможуть, скажімо, поновити документи чи отримати будь-яку іншу адмінпослугу лише за однією заявою з мінімальною кількістю відвідувань ЦНАПу. Мало того, всі послуги і документи оформлятимуть онлайн, а ветеранам слід буде прийти вже по готові документи. В межах цього проєкту надаватимуть одразу шість комплексів адміністративних послуг. Програмою «Адмінсервіс Ветеран» можуть скористатися не лише учасники бойових дій та члени їхніх сімей, а й рідні загиблих, а також потерпілі учасники Революції Гідності, люди з інвалідністю та ті, хто мають заслуги перед батьківщиною.
Якщо ми кажемо про учасника бойових дій, то він має право отримати дев'ятнадцять видів адміністративних послуг. Раніше це означало, що дев'ятнадцять разів людина приходить, пише заяву та підкладає комплект документів там, і очікує певного розгляду а, своєї справи. А, наразі ми зробили одну заяву і робимо таким чином, щоб, ну, принаймні, скажімо так, за один раз людина могла подати максимальну кількість е, послуг, да, тих, яких вона бажає.
Щороку Україна виділяє мільярди гривень на соціальні послуги, зокрема для військових та їхніх родин. Але багато з них навіть не знають, на що можуть розраховувати. Кажуть, інформацію про це ніхто не надає, або щоб отримати таку послугу, потрібно пройти не одне коло бюрократичного пекла в вигляді різних довідок та інших папірців. Чому так відбувається і чи можна очікувати на позитивні зміни в наданні соцпослуг, кореспондент Т С Н Іван Воробйов з'ясовував.
Їм тупо похер, що з тобою, як з тобою.
Так, Олександр Попик оцінює ставлення лікарів до себе та інших військових в одній з центральних лікарень Києва. Сюди він потрапив після того, як отримав важке поранення у Бахмуті у жовтні двадцять другого року.
Танковий снаряд мене сняв. У мене перебиті ноги, е, в позвоночнику дирка сімнадцять сантиметрів. У мене е, дуже тяжкі болі. Щодня у мене постійні судороги.
Столичні лікарі сказали Олександру, що ходити він більше ніколи не буде, і виписали з лікарні. На свою першу реабілітацію боєць зміг потрапити лише за кілька місяців. Реабілітаційний центр знайшов сам. Там його трохи відновили, навчили пересуватись кріслом колісним. За словами військового, у подальшій реабілітації йому всюди відмовляли.
Ми куди не приїжджали, нам говорили, ви вже все вмієте, тобто зачем вам реабілітація, вона вам не потрібна.
У його тридцятій механізованій бригаді, у складі якої воював з чотирнадцятого року, написали, що поранення він отримав в частині. Цілий рік судів, ходіння по різним інстанціям та узгодження сотень довідок, і Олександр отримав статус інваліда війни та першу групу інвалідності. Весь цей час від держави він отримував На місяць шістсот гривень. Це сучасне крісло колісне органи соцзахисту надали йому за два роки після поранення.
Багато військових не звертаються, тому що вони не знають, куди можна звернутися. Ви обі... ну, вони повинні були об'яснити, після того, як я отримав поранення, от ви можете звернутися туди, туди, туди. Госпіталь, там реабілітаційний центр, ти вже шукаєш сам. Ну, ніде немає, навіть в соцмережах, що можна звернутися туди, можна звернутися туди. Поки ти сам не почнеш рити, ну, так ніхто не допоможе.
В Україні й досі немає системності та єдиного алгоритму у наданні послуг військовим та ветеранам війни, розповідає військовий психолог Андрій Козінчук. Повністю відсутній зв'язок між військовим або ветераном і державою. Немає інформації, як ці послуги отримати.
Як в медичній, так і психологічній реабілітації. По суті, його постійно кудись відправляють. Там він відбув операцію, потім він відбув на реабілітацію в якийсь санаторій, після санаторія він в якийсь профілакторій і так далі. Далі ним вже займаються якісь громадські об'єднання, благодійні фонди, але тут немає якоїсь закольцованої цієї системності.
Аби ветеран не губився, куди йому звертатись за отриманням необхідної послуги – до місцевих органів самоврядування, у ЦНАП, в МОЗ чи Мінветеранів або в Мінсоцполітики, нещодавно до переліку професій було введено таку посаду, як фахівець із супровіду ветерана-ветеранки, розповідає заступниця міністра у справах ветеранів.
Він має допомагати бути таким навігатором серед усіх без, без, безліч послуг і безліч органів влади для ветерана, да, яка абсолютно знає, до кого підійти, що як зробити і орієнтується на місцевості.
Крім того, у Мінветеранів почали розробляти цілу екосистему ветеранської політики, зокрема й алгоритм надання послуг.
Щоб е, самі послуги ходили за ветеранами, щоб ветеран, щоб ветерану не треба було звертатися в численні заклади е, соціальної підтримки, і щоб він не ходив з однією бумажкою до е, соцзахисту, з іншою бумажкою до ЦНАПу, ще кудись в сільську раду, ще кудись в ЖЕК і тому подібне.
Соціальна працівниця Оксана Безпрозванна у цій столичній лікарні працює вже два місяці. Роз'яснює військовим, що лікуються та проходять реабілітацію в закладі, на які послуги вони можуть розраховувати.
Многі не знають інформації, що їм положено. Спілкуюся з ними, питаю, що потрібно в них, і дають мені завдання.
В Україні існує цілий перелік затверджених послуг для різних категорій громадян, розповідає заступниця міністерки соціальної політики Уляна Токарева. Аби про них дізнатися, потрібно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем проживання або до органів місцевого самоврядування, пояснює заступниця. Головне – заявити про свої потреби.
Зараз формується стратегія розвитку соціальних послуг до дві тисячі тридцятого року. Це такий загальнонаціональний документ, тому дуже важливо, щоб люди Які розуміють потреби громад, які знають, які соціальні послуги потрібні розвиватися, говорили з нами про це.
Якщо ж послуги надаються неналежним чином або не надаються взагалі, як у випадку з військовим Олександром Попиком, у Мінсоцполітики радять звертатися до правозахисних органів або напряму до них, чи дзвонити на урядову гарячу лінію і заявити про проблему. Сам Олександр наразі збирає вісімсот сорок тисяч гривень на нейростимулятор, щоб позбутися щоденного болю та мати хоча б мінімальний шанс на те, що знову ходитиме. Отримати такий від держави, каже він, не може. Іван Воробйов, Андрій Романок, Андрій Вєтошкін та Геннадій Шульга. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Дипломатія із захопленням заручників, назбиравши помітний обмінний фонд відомих на Заході опозиціонерів, а також американських журналістів і німецького лікаря, якого в Білорусі засудили до смертної кари, Росія зголосилася поміняти їх на своїх шпигунів. У Сполучених Штатах святкують повернення додому людей, яких намагалися вирвати з російських в'язниць не один місяць. Навіщо Росії цей обмін? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже докладно.
З Анкари вони розлітаються в різні боки. Російські шпигуни та вбивця до Москви, правозахисники, опозиціонери, журналісти до Європи чи Сполучених Штатів. Видання Wall Street Journal, чийого репортера Евана Гершковича теж звільнили, з цього приводу називають обмін найбільшим обміном в'язнями між Сходом та Заходом з часів Холодної війни. Для України це вкрай дивне формулювання, але великий ньюзрум Wall Street Journal тим не переймається. Вони радіють, що невдовзі побачать колегу вдома. Російські пропагандисти старанно фільмували, як везуть на обмін західних громадян і російських опозиціонерів. Хоча білоруський диктатор Лукашенко брав у обміні участь, в списках немає жодного білоруса з тих, хто опинився за ґратами через спротив режиму. Тільки хороші росіяни і німець Ріко Крігер, якого спершу засудили до смертної кари, а потім помилував особисто самопроголошений президент. Аби повернути його, Берліну доводиться відпускати справжнього еф ес бешного кілера. Вадім Красіков сидів у Німеччині довічно за розстріл в Берліні чеченського командира, якому Німеччина дала притулок. Ось він в синій кепці. На льотовищі в Москві кілера обіймає Путін.
Хочу подякувати вам за вірність присязі, своєму обов'язку і батьківщині, яка ні на хвилину про вас не забувала. Всі ви дістанете державні нагороди.
Німеччина звільнених людей, яких забрала до себе, на камери не демонструє. Канцлер Шольц каже, їм треба пройти огляд у лікарів і отримати потрібну допомогу.
Я вірю, що це правильне рішення. Якби у вас були в цьому сумніви, то ви б розгубили їх після того, як поговорили зі звільненими.
Переконувати в цьому передовсім треба німецьку прокуратуру. За інформацією видання «Франкфуртер Альгемайне», її співробітники вважають рішення про видачу Красікова політичними, таким, що геть не враховує почуттів родини убитого ним чеченця.
Важливо вказати на моральну асиметричність в цьому обміні. Росії віддали хакерів, агентів і убивцю, який відбував у Німеччині довічне покарання. З Росії ж випустили журналістів, правозахисників і антивоєнних протестувальників. Цей обмін може зміцнити позиції тих на Заході, хто шукає мирної угоди між Росією і Україною, яка була б на користь Росії, яка б дала Росії зберегти окуповані українські території і завадила Україні вступити в НАТО.
Довше всіх між небом і землею перебувають ті, кому летіти з Анкари до Сполучених Штатів. Їхні родини збираються в Білому домі. Байден на камери телефонує в літак.
Це Джо Байден. Вас незаконно утримували довгий час, і ми раді, що ви нарешті вдома.
Я так за тобою скучила.
Це мама, ти мене чуєш?
Ми в овальному кабінеті.
За кілька годин Байден теж їде на летовище. Цей обмін, розмови про який йшли з Росією більше року, називають перемогою його адміністрації. Але колишній президент і кандидат у президенти Дональд Трамп обмін розкритикував саме через те, що повернути Росії довелося злочинців. В часи холодної війни між Сполученими Штатами і Радянським Союзом і раніше були прецеденти обміну радянських дисидентів на радянських же шпигунів. В дві тисячі дев'ятнадцятому пройшов обмін між Росією та Україною. Тоді тридцять п'ять росіян, серед них ключовий свідок у справі збитого росіянами Боїнга Цемах, обміняли на тридцять п'ять українців. Тоді на волю вийшли, зокрема, Олег Сенцов та Олександр Кольченко. Утім, з цим обміном чи наступними, ще масовішими військовими, ані західна преса, ані російські пропагандисти того, що відбулося напередодні в Анкарі, не порівнюють. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Планових вимкнень електроенергії не готують як сьогодні, так і завтра, повідомляють в Укренерго. Утім, закликають не забувати, що повноцінно відновити енергосистему країни ще не вдалося, тож в пікові години не слід вмикати одночасно по кілька енергоємних приладів, адже ймовірність нових знеструмлень залишається. Ось, наприклад, обсяги електроспоживання станом на вісімнадцяту годину перебирають ледь не в половині регіонів країни. Найбільше Дніпропетровщина, Запоріжжя, Волинь, Закарпаття, Івано-Франківщина, Львівщина, Рівненщина, Херсонщина та Житомирщина. Натомість в ліміти зараз найкраще вкладаються Хмельниччина, Донеччина і Сумська область. Тризуб до батьківщини матері приварили не за технологією, він заіржавів і може відпасти. Така заява збурила соцмережі після інтерв'ю виданню «Ліга.нет» директора Інституту зварювання Ігоря Кривцуна. Особливо інформація про начебто іржу сподобалась російським пропагандистам. У Музеї історії України в Другій світовій війні це все спростовують. В ексклюзивному інтерв'ю Т С Н Заступник генерального директора музею розповів, що справді торік у грудні фахівці інституту Патона обстежили щит і новий герб. Особливих відхилень не виявили, про що сказано в акті обстеження. Роботи проводили не безкоштовно, за них сплачені бюджетні кошти. Після сьогоднішнього скандалу музей уже підписав нову угоду з інститутом на проведення додаткових досліджень. Їх проведуть всередині серпня разом із компанією, яка минулого року встановлювала герб. У разі виявлення іржі, корозії чи інших проблем дефекти будуть усунені безкоштовно. Своєю чергою в інституті Патона підтвердили Т С Н, що нічого критичного з гербом не відбувається. Нагадаю, монумент «Батьківщина мати» споруджено в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Торік зі щита демонтували радянську символіку, серп і молот і замінили на герб України. Декомунізація монумента коштувала двадцять вісім мільйонів гривень.
Жодної офіційної інформації про ржавіння, про аварійність або якісь ще інші е, речі, які могли б відбуватися з е, гербом, з тризубом, у нас немає.
Ми за замовлення музею зробили дослідження як зовні, так і всередині конструкції. Якість швів, на нашу думку, ну, не дуже гарна. Це раз. Є підрізи, є нерівномірності і є цвіти, саме кольори, які свідчать про е, зміну в металі. Це може бути за рахунок термічного циклу зварювання, а також може бути за рахунок і корозійних процесів, які почали розвиватися.
Вихідні з дощами та грозами. Зміни антициклонів несуть опади на більшу територію України, прогнозує синоптикиня Наталія Діденко. Так, третього серпня дощитиме в західних областях, на півночі, на Вінниччині, на Одещині. Уже надвечір суботи ймовірні дощі на Черкащині, Полтавщині та місцями в Дніпрі. Лише на півдні та сході сухо та сонячно до плюс двадцяти дев'яти градусів. Спека на півдні та сході спаде в неділю, четвертого серпня, а накрапатиме вже по всій Україні. В Києві субота буде прохолодною до плюс двадцяти чотирьох градусів із дощами та грозою, а в неділю в столиці суха і тепла погода, але нагадуємо про парасольки цими вихідними краще не забувати. Це остання новина випуску Т С Н. Наступний о дев'ятнадцятій. Зараз в об'єднаному марафоні працюватимуть ведучі один плюс один Наталія Мосейчук, Максим Сухенко. Їм слово за мить. Будьте з нами цієї п'ятниці.